Привіт, малята! Остання буква алфавіту – буква Я, голосна. Стрічок дві, один вінок, буква Я іде в танок. На що схожа буква Я? Назвіть слова, у яких зустрічається буква Я. Викладіть букву Я з деталей конструктора Лего. Прочитаємо разом слова. Надія, змія, мрія, яна, яма, якір. Пропоную вам, малята, розгадати ребуси. Перевірте, чи вірно ви розгадали? Сім'я, екран. Напишіть букву Я у зошитах. До побачення, малята!